Вітаю, друзі! Нова брехня від держави-агресора в медійному просторі Росії, Європи і всього світу стосується начебто виявленого в Маріуполі полігону для того, щоб ставити експерименти на дітях на замовлення західних фармакологічних компаній. Цю брехню несуть в світ безліч медіаресурсів. Це стало зараз одним з мейнстрімів російської пропаганди. РИА Новости, якого цитує Соловйов: «Над детьми в Мариуполе ставили эксперименты для западных фармакологических компаний. Испытания ревматологических лекарств проводились при содействии украинских чиновников в течение нескольких лет. Они велись на пациентах психиатрического отделения больницы в Мариуполе». Бреше російська пропаганда. Також вона стверджує, вдумайтесь, що среди подопытных пациентов были и дети, в том числе младенцы возрастом до 1 года. Інший російський пропагандистський ресурс «Путин в Телеграме». Опыты на младенцах. Зачем Пентагону нужна кровь из Мариуполя? В городе 10 лет. А нагадаю, попереднє повідомлення РІА Новості казало, що кілька років. 10 лет шел интенсивный забор биоматериалов, кровь и плоть жителей города от 0 до 70 лет. Особо ценной была кровь грудных младенцев. Кровь, тесты с сохранением температурного режима отправлялись в биолаборатории США. Ну і зрозуміло, з якою ж метою це все робилося. Звичайно, для того, щоб кровь славян использовали для разработки новых видов биологического оружия. Тобто інший російський пропагандистський ресурс каже, що це були вже не досліди фармакологічних компаній, а фактично біотероризм, тобто виготовлення зброї для того, щоб вражати конкретно слов'янський народ, росіян. І далі ще один російський пропагандистський ресурс «Джин із пробірки», якого теж на весь великий медіапростір Росії репостить Соловйов, стверджує про те, що це тільки одна частина викритої мережі, а також в Маріуполі в часи, поки місто перебувало під контролем української влади, начебто це був регіональний центр для сбора и паспортизации возбудителя холеры. И отобранные штаммы отправлялись в Киев, а потом вже в США. Чому таке загострення? Зрозуміло, що наближається 2 роки після початку повномасштабного вторгнення, і Маріуполь – один із символів цієї війни, яку розв'язала Росія проти України. Крім того, фільм про Маріуполь має високі шанси перемогти і отримати кінематографічні премії в США, а це, в свою чергу, вплине на американський істеблішмент, на американського виборця і може посприяти виділенню американської допомоги Україні. Звичайно, для того, щоб перебити цей медійний фон, Росія зараз кидає інформацію про начебто злочини, які Україна начебто вчиняла, а насправді ніколи не вчиняла, коли це місто контролювалося українською владою. І вигадують дуже чутливу для світу тему про біолабораторії, експерименти на немовлятах і так далі. Це все нісенітниця російської пропаганди. Ідемо далі, і черговий фейк стосується начебто значного результату, який отримала Росія під час ведення війни.
Російські пропагандистські ресурси повідомляють, що російська армія нанесла удар по українському полігону Селидово, где находились до 1500 українських мобілізованих. Як з'ясувалося, ця інформація є частиною російського ІПСО, яка має російську діяльність в цьому напрямку показувати як таку, яка досягає високих результатів. Як з'ясував відділ зв'язків з громадськістю ОСУВ Таврія, ця інформація є повною нісенітницею. Так, з'ясовано, що вранці 13 лютого росіяни почали розганяти класичну ІПСО, начебто вразили ракетами полігон з українськими військовими, де загинуло від 200 до 1500 осіб, як вони стверджують. І зараз вже можна стверджувати напевно, що це російська брехня виправдала, власне, основні російські ракетні удари по Селидовому і околицях. Але цей постріл, інформаційний постріл, він був зроблений завчасно і виявився холостим. Жодних втрат в районі Селидового взагалі не було. Так само немає в районі Селидового тих військових частин, про які бреше московська пропаганда, стверджує відділ зв'язків з громадськістю ОСУВ Таврія. Це не вперше, коли Росія приписує собі неіснуючі досягнення на полі бою для того, щоб виправдовувати цю агресію в очах власних громадян. А для того, щоб обмежити підтримку України на Заході, російський міністр закордонних справ Лавров розповідає про те, що начебто передану Україні зброю знайшли в інших країнах. Оно обнаружено, это оружие, не только на Ближнем Востоке, нелегальные партии зафиксированы в Финляндии, Швеции, Дании, Нидерландах. Ну, теж повна маячня, і навіть якщо припустити, що, можливо, щось таке сталося, виникає тоді логічне запитання, навіщо цю зброю спочатку доправляти до України, а потім повертати назад в ті країни, з яких вона приїхала. Черговий фейк для того, щоб зменшувати підтримку України в світі. Тим часом фейкова дата. Соловйов повідомляє, що на російській виставці отмечают важную дату 500 дней со дня возвращения ДНР в состав России. Брехня, жодного возвращення ДНР в состав Росії не було. Є окупація цих земель, за яку Росія платить величезну ціну і яка насправді є геноцидальною війною проти України та українського народу. В свою чергу, безперечно, за це Росія понесе відповідальність, тоді як цим вкидом про начебто святкування дати про цей фейковий референдум, про повернення ДНР в склад Росії, вони просто намагаються знайти хоч якісь аргументи, чому треба продовжити цю війну, тим більше, навіть виходячи з російської пропаганди, частиною Росії є вся Донецька область, тоді як насправді значну територію контролюють українські військові, які кожного дня захищають її від агресора.
Ну і продовжує російська політична верхівка, російська пропаганда смакувати інтерв'ю очільника Росії Путіна Такеру Карлсону. І, звичайно, тут вже не обійшлося без традиційних коментарів Дмитра Медведєва, людини, яка колись була президентом Росії, а зараз формально займає посаду другої особи в державі, голови, точніше, заступника голови Ради безпеки Росії, але вдається до звичайної примітивної вульгарної лексики, коментуючи інформаційний поток. Отже, коментуючи це інтерв'ю, традиційно Медведєв вдався до своїх фірмових заяв. Вообще говоря, обычно лидеры государств не высказываются на тему интервью их коллег из других стран. Два крупнейших политика современности, британец Сунак и немец Шольц, якого Медведев назвал фрицем, стали наперебой оценивать интервью российского президента Такеру Карлсону. І далі фірмовий коментар від Медведева. Произошло точное попадание лекарства в цель, раз у отдельных лидеров западного мира случился затяжной жидкий понос. Складно оцінювати цю лексику одного з російських очільників інакше, як просто наслідок надто частого вживання міцних алкогольних напоїв. Ну і на цьому можна порадити лише одне: не слухати російську пропаганду, там можна побачити і не такі жахіття, породжені запаленням мозку в окремо взятих головах російських керівників. Брифінг завершено. Дякую за увагу. Будь ласка, довіряйте українським засобам масової інформації, українському телемарафону, українському військовому та політичному керівництву і не довіряйте російській пропаганді. До побачення.